Доброго дня, дівчата! Зараз міні-експрес-тренування, поки я роблю зачіску, і в нас п'ять-десять хвилин сьогодні на тренування верхньої частини, руки, плечі і грудна частина також буде. Ми почнемо з звичайного розігріву спочатку, самостійно, і я показую вам декілька вправ. Ви робите е, два підходи по десять разів, я роблю один підход. І так, руки під плечами, у нас пряма спина, штовхаємо таз вперед, підтягнутий живіт, і ми робимо просто помп десять разів з руками близько поставленими в такому ракурсі. Видих. Вдох. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Посиділи. Потягнули руки наверх, витяжіння одної сторони максимально наверх, іншої. Кругові рухи назад. Втягуємо плечі максимально далеко від ушей вниз. Кругові рухи головою. Півкруга. Повільно, без різких рухів. І е, продовжуємо так, тако, такий же помп, але руки ставимо ширше, ось таким чином. І е, ладошки направлені всередину, повернуті. Були у нас так, зараз так. Ширше у нас включається дельтовидна мишця, грудна, і працює інша група мишців. І поїхали десять разів. Великий захват, вперед, наверх. Два, три, десять. Потягли сідниці назад. І відпочили. Ще один підхід і поїхали вниз. Один, два, три.
Десять є. Дуже добре. Відпочили руки, розслабили. І потім ми зробили вправу просту, таку, з'єднали ладоні разом, надавлюємо десять секунд, дишимо рівномірно. Відпустили ще раз. десять і третій підхід десять. Є. І зараз ми беремо стілець і робимо вправи для трицепсу на кінець стільця, руки прямі, угол дев'яносто градусів і виштовхуємо себе наверх. десять. Є. Дуже добре. Витягуємо руку пряму праву вперед, надавлюємо лівою рукою на лікоть, прижимаємо до себе ближче і розтягуємо ось це плече, плечовий сустав. Робимо вдох, відкриваємо грудну клітку, витягуємо ліву руку і тягнемо на себе. Те ж саме. Дуже добре. Руку на голову, наклін. Права, ліва рука йде в підлогу, натягнута сильно. Поміняли. І так, поки бігуді у нас накручуються, ми робимо цю вправу для того, щоб вже вдягнути нашу вбрання, наше плаття, наприклад, так, з декольте, намазати крем сюди, так, і мати чудовий вигляд. Повторіть, будь ласка, мінімум два-три круги підряд е, цей маленький комплекс. Бажаю гарного дня і до Наступного тренування, яке буде у нас у середу. Не забувайте, обов'язково зустрічаємося і bye!